Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells.
Дорогі українці, Всеукраїнське об'єднання «Голос» та газета «Голос народу Івано-Франківщини» щиро вітає вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Веселих вам свят, удачі, успіху та миру в новому році. Слава Україні!
Від щирого серця поздоровляю всіх з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я, успіхів і рясних Божих благословінь у наступному 2015 році. З Новим роком!
Новорічну ніч обов'язково згадаємо тих, хто сьогодні на передовій.
Єдності нам всім, мирного неба в наступному році.
Бажаю всім міцного здоров'я в новому році, щастя та удачі.
З Новим роком!